Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку дітям бажаю. Діти, до нас в гості завітав лісовичок. Він дуже схвильований, тому що в лісі, де він живе, побували діти. Вони позривали квіти, потоптали гриби, зруйнували мурашники і галасували так, що всі пташки повлітали з його лісу. Вони дуже нашкодили природі. Ця шкода дуже велика. Лісовичок говорить, що рослинки, комашки, тваринки, пташки можуть зникнути назавжди. Люди не зможуть слухати пташиний спів. Все це тому, що деякі діти, а може й дорослі, не знають правила поводження в природі. Лісовичок пропонує вам послухати і запам'ятати правила поведінки на природі. Не забирай тварин з постійного місця мешкання, не ламай гілочки на деревах і кущах, не руйнуй пташині гнізда, не зрізай кору дерев, не вмикай голосну музику, не розкидай сміття, не пали багаття, не топчи плазунів, не топчи гриби, не руйнуй мурашники, не обривай павутину, не топчи і не рви квіти, не лови метеликів, не лови птахів. Я з лісовичком впевнена, що ви запам'ятаєте ці правила і розповісте їх своїм друзям. Любий друже, ідучи в парк, в ліс чи поле, на екскурсію чи на прогулянку, згадай все, що тебе оточує. Милує зір, слух, дає насолоду. Це спільне багатство, його треба залишити чистим і неушкодженим, щоб радувало всіх, а не лише тебе одного. А тому пам'ятай правила поведінки на природі. Будь другом природі. Дякую за увагу. До побачення!